Це та сама подія, на яку я не думала, що буду робити колись огляд. Привіт, саншайн, я Настя NAAIREE, і сьогодні ми будемо обговорювати S.T.A.L.K.E.R. 2. А точніше, ми сьогодні будемо оглядати саме пісні, які увійшли до цієї гри. Я хочу сказати одразу і всіх попередити, що абсолютно весь перелік тут не буде, оскільки вам просто буде нецікаво грати у цю гру, а я думаю, її зіграти точно варто. Це по-перше, а по-друге, немає точних списків, чиї пісні і котрі самі пісні увійшли в цю гру. Що ж, а ми будемо починати. Спочатку проговоримо деякі деталі. S.T.A.L.K.E.R. – це серія відеоігр, яка розроблена та випущена українською компанією GSC Games World у 2007 році. Це шутер від першої особи. Тепер до пісень. Перша в нашому списку Анастимоза з її піснею «Хризантеми».
Я бачу літери на стінах, які ховають мою печаль.
Всього Анастимоза продала дві пісні Сталкеру, і, в принципі, мені здається, це одна із найперших співачок, котра сказала, що її пісня буде у цій грі. Далі у нас SadSvit із піснею «Небо».
Нервовий ритм життя, що дивує так всіх нас, чи то справді почуття знову гра.
Всього артист продав 6 пісень для цієї гри. The Unsleeping – пісня «Ptaha Fred».
Пташка спить, пташка робить, що прожить.
Тут у нас продано всього 4 пісні. Hate Speech – пісня про ромашку. Hate Speech у нас продав 7 пісень для цієї гри. Танок на Майдані Конго, Гранули
Сигналу, щоб почати, але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо
і За гітарою.
Я часто прокидаюся, я чую голоси, я пам'ятаю.
Всього гурт продав 8 пісень. Одну пісню у нас продала Джері Хейл.
Я же не просила, щоб так, як в фільмах, я ж піду за тебе, а не за кошти.
Щодо циферблату, то ми почуємо там аж 9 пісень, і одні з них це «Диявол»,
Дарую фейерверки і не впізнані тіла.
Диско–Фанко терапія,
А каже, ти у ліжку всіма визнана артистка. І я не знаю правди, я не хочу знати.
Для чого ти прийшла
Поглянь на мої шви і стримай кров руками.
і Земля.
Далі у нас Курс Валют.
Всякому місту звичаї права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любови тепло.
І я думаю, це справжній TikTok хіт, тому він звучить у Сталкері. Від Курсу Валют продано всього 3 пісні. Деякі джерела говорять, що і свою пісню продала Христина Соловій. А саме ми там почуємо «Тримай».
І місяць по кімнаті розкинув сатин.
Далі Hardkiss «Мелодія».
Годинник не ходить, навіщо, коли ти і я?
Взагалі Hardkiss продали 8 пісень для цієї гри. Тут навіть є Фантом-2, які продали 3 пісні.
Обличчя бачу на стіні, твоє посміхаються мені, все життя здається диким сном, назви його ім'я Фантом.
За дуже неточними даними, всього було продано близько 200 різних пісень від різних виконавців. Загалом на огляді це сьогодні все. Звичайно, як я говорила, це не весь список. Якщо вам цікаво побачити весь список, то у мене на сьогодні все. Я дуже дякую за увагу. Не забувайте підписуватись на мій канал, на мої інші соціальні мережі. Всіх люблю. Па-па, саншайн!